Ефір на каналі Костильов Онлайн. Це вам псих на дроті дзвонить. Це така розмова з психологом Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаєте, як дзвонять? Е, допоможіть, психолог. І ви кажете, чим допомогти? Скажіть, чим допомогти?
Е, Я знаю, що тебе зразу перефразувала в себе в голові, допоможіть психологу.
<laughs> Ми сьогодні піднімаємо, як ви сказали, в середу на ефірі прямому у нас. Діма в неділю буде П Т С Р. Я для всіх неофітів, не знаючих, скажу, що це посттравматичний стресовий розлад. Але не бійтесь цієї абревіатури, вона не тотально жахлива, не вбивча, це просто те, в чому ми з вами живемо. Незалежно де ми, на фронті, поза фронтом, економічному фронті, на духовному, на всіх фронтах П Т С Р нас, нас догнав. Пані Людмила, це правда?
Правда, тому що якщо ми по-, поліземо, да, саме, е, в стару літературу, то ми по-, почитаємо і зрозуміємо, що іноді П Т С Р приходить до людини, яка пережила якийсь один стрес.
Угу.
А, і це, а також це переживають люди, які були свідками стресу.
Да.
Або це переживають, знову ж, люди, які знаходяться в колі постраждавшого. І, знаєш, а якщо ми вже знаходимося майже два роки, то ви самі розумієте, що ми вже всі зразу.
Ми там. Ми вже всі. Ну, пані Людмила, ну, не, ну дивіться, країна тридцять з гаком мільйонів ПТСРних, ПТСРщиків, давайте так скажемо. Що їм всім робить? Ну, давайте, що ж треба починати.
Ну, дивися, він буде проявлений більш явно чи менш явно. Е, будуть люди, взагалі, якби П Т С Р, він там розділяється, я не буду вас ці дебри медити-, медицинські вводити, що він є надтяжкі і надлегкі, але якщо ми підемо по симптомах, то це, е, на секунду тривожність, яка п-, перекликається із депресією. Знаєш, і тривожність, і депресія.
Господи.
І давайте згадайте, що ми в такому стані живемо. То ми тривожні, то ми в депресії, то пішов трошечки підйом, да?
Так.
Це ви чуть-чуть відбігли.
Да. Угу.
Е, е, відчуття постійної небезпеки. Про нас, про нас. Е, ми включаємося на любі новини і гіперзбудливі при новинах. Теж, е, про нас, про нас. В важких, е, ситуаціях це взагалі уникання говорити про травму, а в легких це говоріння без кінця. Про нас, про, е, про нас. І панічні атаки – це коли взагалі люди не можуть справитися, така гадість, не дай Боже, або питання саме такої відчуття страху, коли людина завмирає, і, знаєш, можна навіть подивитися, що в неї йде поверхневе, е, дихання, і ви зараз можете одну із аналізів, е, подивіться, як ви дихаєте.
Угу.
Якщо у вас не ходить рука, а вона не буде ходити в більшості,
Угу.
Це П Т С Р.
<laughs> Якщо не ходить рука?
Да.
У мене не ходить рука.
Та це нормально. У нас всі, всі наші непережиті емоції, вони е, в тілі. І е, зараз важливо себе переводити на діафрагмальне дихання.
Мгм.
І пам'ятайте, що, що таке діафрагмальне дихання? Діафрагмальне дихання говорить, що я розслаблений. І зараз я всім пропоную подихати. Нічого, Діма переживе, що ми, ми хвилинку не помовчимо. Прям подихайте животом глибоко, щоб він аж походив.
Хвилину дихаємо. До речі, це одна з практик такого присадить себе. Знаєте, коли ви просто в такому підйомі, в раші бігаєте, там кричите, що робиться, ракета летить. Якщо ви в безпечному місці, сядьте, подихайте глибоко, вам стане легше. Ні, ну нормально, прям, чесно, ви такий прилив, ви знаєте, в мене прям аж прилив був такий.
А зараз знайдіть у себе серцебиття після цього дихання. Це я вам даю техніки, які швидко виводять.
Мгм.
І ви собі якби повертаєте, розумієте, якщо ми знаходимося в П Т С Р, то ми повинні себе повернути, що ми в дійсності. Ви кажете, я кажу, я Людмила, да, я Людмила.
Я думаю.
Є в нас така прекрасна ще техніка, яка називається метелик. Це і десять хвилин, якщо людина не в тілі, якщо ви з собою нічого не можете зробити, чи ваші близькі, конкретно заставляємо собі робити цю техніку метелик.
Мгм. Мгм.
Метелик, Діма, летим, летим. І можете відслідковувати, що відбувається у вас в тілі. Е, у нас відбувається зразу, знаєте, що о, то в мене вже ж є тіло.
Мгм.
Розумієш, якби ми повертаємось після цього в тіло, і це дає нам змогу. Але ви будете на, на цьому бачити людей, які взагалі не захочуть з вами взаємодіяти, і, на жаль, це наша дійсність людей, які прийдуть з фронту, які будуть максимально накручені, які будуть в такій дезорієнтації, то потрібно для початку, перше, що ми говоримо, чим я тобі можу допомогти, і не, не активуйтесь на те, що буде там якась агресивна реакція, якраз вона говорить, що це нормально, Тому що людина запустила тригер, вона знаходиться в цій ситуації, вона ще раз переживає цю травму, і навіть якщо не хочуть з вами говорити, е, краще взяти за руку, якщо не, не даються брати за руку, ви сидите поряд і кажете: я з тобою, я поряд, все нормально, сьогодні таке-то число, ми знаходимось там-то, це все пройшло, нам вже немає загроз.
Мгм. Мгм.
Це ми мозок повертаємо в дійсність, ми мозок повертаємо в дійсність, і це, і це буде. Якщо людина е, знаходиться в якійсь панічній атаці, теж стара техніка як світ, е, ви просто питаєте, чи у вас знаходиться ця тривожність.
Мгм.
Ви собі говорите, а що я бачу? Да? От, наприклад, я зараз сижу, я бачу Діму, я бачу перед собою лампу, я бачу акваріум, я бачу камеру, я бачу камін, я бачу стіл.
Мгм.
І ви знаходите десять, чого я бачу. Е, далі ви говорите, а що ти чуєш?
Мгм.
І ви знаходите десять, що чую. Наприклад, я чую, шумить акваріум, я чую твій голос, я чую, рипить лампа, і прислухаєтесь, може десь там іще щось. Це не для того, що ну, це комусь може це здаватися, що це взагалі не дієве, насправді дієве. Знову ж ми працюємо саме з людиною, яку повертаємо, і ви вже побачите, що градус буде вже на цій, на цьому запитанні е, знижуватись, а далі ви повертаєтесь в тіло і говорите, а можеш сказати, що відбувається в тілі?
Мгм.
Може, ти якісь запахи чуєш?
Мгм.
А як серце б'ється, а як ти дихаєш? А, і знову ж обов'язково починаємо щось робити з руками.
Мгм.
От пожимання рук дуже добре, оці всі, е, як ми в собі розтираємо руки, щось ми робимо, насправді ми працюємо латеральною частиною мозку, ми повертаємо себе до дійсності, і ви можете дати, зараз ось ми проглажуємо, і ми розуміємо, ага, десь там потеплішало, а десь в мене холодніше.
Мгм.
Я це все про тіло, розумієте?
Мгм.
І ви побачите, що людина повертається до дійсності, але при тому ми будемо бачити, на жаль, людей, якщо буде гостра форма, які будуть в ситуації конкретно переживати. І це, на жаль, є такий старий анекдот, але ти ж казав, дайте людям радості.
Да.
Я думаю, що мене зрозуміють, якщо я сьогодні розкажу. Людина, яка їхала на поїзді, і поїзд перевернувся, а так як поїзд був колись оцей чух-чух і піп, да, Е, він приїжджає додому, ну, здоровий, слава Богу, все нормально, і включає чайника, який свистком, і чайник тільки у-у-у, він його влазь, е, конкретно, е, цим каструлею і каже, їх треба вбивати ще маленькими.
Да. <laughs> Ну, це по П Т С Р напряму, це прям же ж воно нам всім показати, а, ілюстрація. Пані Людмила, ось люди, наша глядачка Галина пише: зараз обстріляли Харків, під час вибухів тіло наче паралізоване. Що робить? Е, давайте...
Це називається дисоціація.
Мгм.
Ви дослі-, і буде тіло паралізоване, чи тіло на взагалі в тривозі, це все норма, максимальна агресія, конкретно повертаємо тіло, бабочка наша, це обов'язково.
Мгм. Да.
Е, обов'язково відчуйте ноги, прям подригайте, не знаю, наскільки можете, да? Якщо навіть ви чуть-чуть рухаєтесь, це, це саме про те, що ви втратили зв'язок з тілом, це те, що я вам розказую. Ви втратили, і можете навіть собі там розказувати, що у вас є руки, е, коли, е, що у вас, ви можете говорити, щось от конкретно самі собі розказуйте. Це те, що я сказала.
І просто ще можна, я, наприклад, коли у нас були сильні обстріли тут, е, в Київській області, ми всі разом там пригали на місці, ноги б-, трогали, вибивали п'ятки, падали, вставали, а, а, ну, щоб відчувати своє тіло. Головне, коли цей стрес, паніка, оце так заклякло тіло, не можна дати йому заклякнути, йому наче треба вивільнитися, пригайте. Якщо є можливість попригати, попригайте. Це теж допомагає.
Ну, там кожного буде своя реакція, розумієш, у нас кожного своя реакція, і, на жаль, буде оце заціпеніння, воно буде, то тоді ви берете і розтираєте іншу людину, щоб повернути їй тіло.
Да. Мгм. Головне, не сидіть. Якщо є можливість, не, не сіли отак, все. Треба трошки дати собі рухатись, тому що ви побачите, ви зразу, у вас з'являється іспарина, тобто трошки ви спотіли, тільки тіло трошки спотіло, все, з вас ця думка вийшла. Бо я пам'ятаю, як у нас тут поруч аеродром зривали, ну, я просто виходив з дому і ходив отак, бо не можна було виходити на вулицю, бо там казали, ДРГшні групи ходили. Я просто ходив попід забором отак, намотував круги в різних темпах, тому що я розумів, що в мене багато жінок вдома в будинку, треба було якось переключатися. Тому треба переключатися. Ці всі техніки ми бачимо. Пані Людмила, П Т С Р. Ми, є складніші форми, легкі, ми розуміємо, що хто повернеться з фронту, там серйозніше, треба бути до цього готовим, ви сказали про це. Але от ми, звичайні люди, які маємо цей стрес, ви зараз показали, як з нього збавитися, а як його використати собі в плюс? От як його зробити своєю фішечкою, знаєте? Да, ми це пережили. Що зробити, щоб це стало розширенням нас, щоб ми його, наче, це не мінус, а стало наш плюс? Що ви скажете?
Ну, дивися, тут я трошечки так не піднімала гасла, тому що сама робота з Пе Те Ес Ер – це щоб вийти з цього стану.
Угу.
Якщо ви вийшли з стану, тому що, на жаль, у нас будуть люди, пам'ятаєш, я казала, депресивно Е, і, на жаль, депресія – це про те, що я взагалі не можу справитись.
Мгм.
І якщо зараз почитати протоколи сьогоднішні, я маю на увазі саме сьогоднішнє лікування, то якщо десять років назад було в протоколах зразу ж, е, потрібно, е, якимось чином в-, давати ліки і так далі, зараз взагалі ні.
Да. Мгм.
Е, за-, е, зараз вивільнити, вивільнити і пережити саме оці всі, тому що в нас, якщо Пе Те Ес Ер, то ми знаходимося, згадай, була початок війна, війни, то ми були в стані, коли ми не, мозку не дозволяли вірити, да, що з нами війна.
Так.
Ми казали такі фрази, так то мені не віриться, це якийсь, е, глюк. Да? І це якби насправді це норма, е, коли ми виходимо. Далі в нас іде, а, момент прийняття, але прийняти це не значить усвідомити.
Мгм.
І, е, пам'ятаєш, я навіть, е, на тому, на тій нашій зустрічі казала, давайте ми, будь ласка, приймемо, да, ми по-, приймемо, тому що це якби перша, перший момент для опрацювання. Коли ти приймаєш, коли ти розумієш, що з тобою, то тоді ти можеш цим управляти. Це про усвідомлення.
Мгм.
Е, знову ж, давайте не будемо ховатися, давайте, е, ми це приймемо. Далі у вас, е, якщо ви почнете усвідомлювати, то у вас буде такий момент, коли вам почнуть приходити, е, е, приходити, да, такі якісь, е, думки, е, ви можете навіть почати згадувати, що з вами, і це добре, що було на початку, тому що ви ж розумієте, ви собі якби закрили очі і не бачили, а зараз вас приходять. І всі оці нові техніки, що нам важливо, не потрібно їх прискорювати, хай воно буде так, як потрібно вашій психіці. І далі в нас приходить опрацювання. Да? Наша е, психіка починає це приймати, і знову ж дайте час.
Мгм. Мгм. Пані Людмила, тепер поговоримо про дітей. Реально, Пе Те Ес Ер торкнулося не тільки дорослих, а й дітей. Тобто діти, ми, я, я, наприклад, тому що я викладаю, і я бачу, як, як діти, які перемістилися з окупованих територій, який в них зажим, навіть ці діти, які тут, які теж чули вибухи періодично, в-, з ними щось робиться. Давайте поговоримо, які методики треба з дітьми робити, навіть вдома, хто не ходить до психолога.
Ну, з, з дітьми потрібно розмовляти, тому що перед нами дитина, це таки психіка дитини більш вражена, чим вона слабша сама по собі.
Мгм.
І теж у нас не будуть усі діти зажаті, у нас буде п'ятдесят на п'ятдесят, а може навіть менше. Чому то це, що це індивідуально.
Мгм.
А саме тема того, що з дітьми потрібно розмовляти і потрібно їм давати якусь опору на рівні того, що це пройде, це буде нормально, ми поряд, ми якимось чином справимося, нам допоможуть.
Мгм.
І з дітьми чим більше розмовляєте, е, тим краще воно буде сприйматися.
Мгм.
Е, те саме тіло, да, наскільки вони готові, тому що, знову ж згадаю, я казала, всі наші реакції, вони в тілі, вони доведено, що всі наші вегетососудісті, це все П Т С Р, це, е, це якийсь страх, який ми загнали всередину, вся наша психосоматика, як зараз домовляють. І треба пам'ятати, що саме оці посттравматичні синдроми розвиваються не зразу, а вони розвиваються через шість місяців, а іноді й через рік. І якщо дитина стала, е, або там у нас два стани, або вона стає конкретно агресивною, або інше вона заходить в себе, і вона взагалі перестає бути соціалізованою. Так от, основна ва-, важлива, е, важлива річ, е, їй дати якусь підтримку і при тому знайти те, що їй цікаво.
Мгм.
Може, хай малює, е, мо-, е, хай з кимось, е, говорить, знайдіть те, чим буде займатися, і ще раз кажу, все в тіло, все в тіло, нам важливо тіло.
Мгм. Мгм. Тіло дійсно важливо. У мене двоє дітей. Хто не знає, хто мене на каналі, підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео. У мене двоє дітей. І к-, м, якось коли почалась війна, і при будь-яких вибухах ми там то попригали, давай помалюємо. І я бачу, що вони реально техніку малювання якісь брали що-небудь там, тільки щось трапляється, десь почули вибух, там чи дрон, чи ракету збивали, ну тут ну, це гучно, реально. Вони якось самі автоматично раз і малюють, раз і малюють, раз і малюють. Я розумію, що навіть без, не, неважливо, що малюють, просто вони концентруються, увага тут, раз, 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 вивільняють на папір. Я і всім раджу, і дор-, і дорослим навіть, якщо ви не знаєте, що робити з цими емоціями в цей момент, тіло і плюс вивільняйте, кричіть, якщо можна, малюйте, співайте, треба реально переключитися. Тому що ніхто раніше так не думав, що психолог – це професія номер один зараз для України, тому що нам всім треба нормально жити, ми хочемо, тому що нам треба стати суперлюдьми, тому що ми багато що пережили і ще багато що переживемо, але треба слухати уважно психологів і, до, і ці практики виконувати, не просто послухати, а, що у мене одна подруга була, я їй кажу, сходи до психолога, вона каже, що больна, у мене все нормально, у мене все нормально, а її трясе, розумієте, людину трясе, і вона при будь-якій ситуації негативній кудись тікає, ну, просто, ну, щось робиться з нею. Треба ходити до психолога, психолог – це про розмову з собою, і це має стати не то, що модно, це має стати нормально, так треба, інакше не можна. Пані Людмила, тепер про одну статтю. Я прочитав одну статтю, що коли в нас є стрес, стрес – це нормально, по-перше, а стрес ще допомагає, розширяє наші горизонти. Він наче каже, от ти стресанув, те, що ти раніше не вмів, ти вже можеш, тому що в тебе є енергія. Як зробити з цього б-б-б-б-б пі ст П Т С Р зробити с от стрес, який тебе зробив кращим? Що для цього треба?
Ну, перш за все, пережити цей стрес, е, е, тому що якщо ти переживаєш стрес, то ти рухаєшся, а, а насправді ти трошечки розказував про страхи, а, а коли ми йдемо в страхи, а тут, ти розумієш, е, е, ну, нам потрібно зберегти себе, тут трошки інша історія.
Пережить. Мгм.
І знову ж, е, щоб вижити, е, йдемо в основи. Франклін, е, який пережив концтабір, він, він собі придумав, для чого йому потрібно вижити.
Мгм.
Якщо в нас не буде для чого, е, і ми тоді не виживемо. І не потрібно там якісь такі ставити суперплани, а конкретно для чого? Те, що цінно для тебе.
Мгм. Тобто, ну, ми, м, тобто ми можемо сповідувати цю Віктора Фар Франкла, е, буденні речі. Тобто він пережив концтабір Аушвенцим, Аушвіц в Польщі, там був, хто був, не був, поїдете, подивіться. А він пережив, він сказав, що треба прокидатися щодня, займатися рутинними речами, помитися, побритися, по перечесатися. Якщо є парфуми, бризнуться. Щодня таке робити, тому що його врятувало це в концтаборі. І тобто і нас буденна рутина теж рятує, як ми її не любили до війни. Правильно розумію?
Вона рятує, тому що, е, дивися, м, рутина, ти живеш в будь-якому випадку, ти щось робиш, в будь-якому випадку ти кудись рухаєшся.
Мгм.
І оця рутина, що ти встав, ти ходиш. І одна із них, що люди в П Т С Р, а, вони теж якби западають на те, що вони перестають за собою слідкувати.
Ага.
А ти себе заставляєш одягатися, фарбувати губи, хоча хочеться лежати пластом. Е, ти заставляєш себе виходити. Я конкретно не знаю, як ти, а я себе за шкуру витягую іноді з будинку.
Ну, я я я с ви розумієте, що я завжди с над цим працюю, що треба повертатися на с дивитися на себе. Тобто я дуже мало ховаюся від себе. Я типу кажу: "Дім, ну так треба, значить треба". Я з тобою по-серйозному говорю, я я не ховаюсь від себе.
Ні, я не в тому, що я с-, теж, теж привожу. Я маю на увазі, що якщо навіть не хочеться, а треба, да, дев'ять годин треба.
Мгм. Треба, да.
І на рівні того, що одна частина людей не хоче, а інша знає, що треба.
Да. Так і треба, бо і та перемагає, що треба, бо вона й хоче рухатися і не хоче сидіти на місці. Наостанок, е, дуже важливе питання, пані Людмила. Зараз всі трошки на підйомі. Ми такі всі трошки, знаєте, бодрячком, до перемоги, до перемоги, там донатим, там всьо. А оця перемога наступила. От ви розумієте, що, знаєте, дійшли по каталізатору до точки пікової і поплавало людей, всьо. Розумієте? Уже перемогли, трошки іде розслабон, і ти стикаєшся з тим, що, Боже, війна, гроші, економіка, розруха, хворі, ПТСРники. Що б-, що з нами буде, от скажіть?
Е, ну, прийняття реальності, це ж те, що я тобі кажу, що в нас буде реальність, а для того, щоб було далі, ва- нам потрібно щось мріяти. М, Потрібно себе тримати мріями, тому що те, що ти зараз описуєш, це конкретно, якщо в людини одна ціль, це взагалі тим, чим займається ен ел пі.
Да.
А ен ел пе говорять, що не можна жити однією ціллю. В тебе повинно бути в твоєї, твоїй книгі цілей, повинно бути десять, п'ятнадцять, а краще п'ятдесят цілей, то в тебе тоді не буде вигорання, в тебе не буде такого, що ти добіг, тебе перемога, а, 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 а далі?
Ага.
І, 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 роз-, да, і розумієш, а так ти відкриваєш свій талмуд і говориш, ага, мені ще треба це зробити, а я ще хотів, а, і так далі.
А далі? <laughs> Всьо, типа.
І якби ти повертаєш себе в реальність, і ти розумієш, що потрібно йти. І я ще раз тобі говорю, і ми це говорили з тобою не раз на інших ефірах, що крім того, що ми, е, собі ставимо цілі, якісь, е, свої хотілки, важливо ще навчатися, змінювати себе якимось чином, розвиватися. Чому? Тому що ти, якби розвиваючись, чомусь навчаєшся, навіть якщо ти не ставиш ціль, ти розумієш, що куди ти йдеш.
Так.
А якщо ми будемо йти до перемоги, ну і перемога, і розчарувашка, розумієш, на другий, третій день, а, а, а ми ж то там вважали взагалі, що воно буде по-іншому.
<laughs> Да.
Так що подобається нам чи ні, е, в будь-якому випадку це про нас, індивідуалів, про нашу індивідуальну історію.
Ну. Мгм.
А куди ви будете рухатись далі? Я не знаю, як хто, у мене є, знаєш, якась така нав'язлива ідея, тим більше у мене порушення з вітаміном Д, він у мене в два рази менше норми.
Мгм.
Е, поїхати на якесь море. Я, знаєш, да, от в такому, мені вже без різниці, де, дайте, будь ласка, якесь море.
О, клас.
Оце у мене така ідея.
Я теж хочу на море, але нашим глядачам всім поставте лайк, тому що ефір бомбічний, як то кажуть, тому що перемога сто відсотків буде, ми це знаємо. Але якщо нас тоді Пе Те Ес Ер так нажене і прижме до підлоги, що ми не зможемо встати, не доведемо до цього. Ми маємо вже зараз повернутися до себе обличчям. Треба вчитися новому, треба виконувати елементарні вправи, які навіть ми тільки що про-, проговорили з пані Людмилою. Займіться спортом. Та що-небудь, мрійте, це дуже важливо. Ми зараз маємо самі себе підняти і стати кращою версією себе. Я в це вірю, тому що в такій стресовій ситуації у людини, ми говорили минулий раз, з'являється якийсь ресурс, тому що вже є трохи, знаєте, ми бачимо дно, а коли відчуваєш дно, то вже можна відпихнутися. То ми вже від дна відпихнулися, давайте будемо спливати, щоб було в нас сили, міць. Пані Людмила, класний ефір, дякую. Всі ПТСРники вам дякують і мільярд лайків ставлять. Але наступного разу я відчуваю, що буде взагалі вогонь. Тому всім підписалися на наші канали, поставили лайк. Пані Людмила, дякую вам. До зустрічі.
Дякую.
До неділі. До неділі.
До неділі.
Чао-чао.